Мої вітання, вже осінь у самому розпалі, а яка ж осінь без гарбуза? Тому сьогодні я ділюсь з вами дуже класним, простим та дуже смачним рецептом гарбузових булочок, які готуються просто, виходять дуже м'які, дуже пухкі та дуже смачні. Ваші рідні точно оцінять такий десерт. Великим плюсом такої випічки є те, що вона зберігається м'якою і пухкою впродовж декількох днів, не черствіє та залишається дуже смачна. Тому починаємо готувати, а ви записуйте рецепт. Для приготування нам, звичайно, знадобиться гарбуз. Його я розрізаю на шматок, вичищаю із нього насіння та очищаю від шкурин. Для рецепту нам потрібно 250 грам гарбузового пюре. Для цього я гарбуз нарізаю на ось такі кубики, беру з запасом приблизно грам 400 гарбуза та відправляю у духовку. Запікаю гарбуз при температурі 180 градусів приблизно півгодинки. Поки гарбуз запікається, приготуємо опару. Для цього в миску я додаю 250 мл молока, 30 грам живих дріжджів, 1 столову ложку цукру та 1 столову ложку борошна. Все ретельно з'єдную між собою, щоб не було грудочок. Закриваю рушничком або плівкою та залишаю нашу опару на півгодинки. Цим часом спікся гарбуз. І далі цей гарбуз нам потрібно взбити блендером. Перекладаю його у ємність для блендера і буду взбивати до стану пюре. Ось таке пюре виходить. Відставляємо його в сторону, щоб воно повністю охололо до кімнатної температури. Цим часом піднялась наша опара. Ось так вона має виглядати, дуже пухка. Я буду замішувати тісто у комбайні, тому переливаю опару до комбайна. До опари додаю 150 г цукру, дрібку солі, 1 пакетик ванільного цукру, 1 яйце, 50 г м'якого вершкового масла і сюди додаю вже охолонувше пюре гарбуза. Звичайно, якщо ви готуєте не в комбайні, все це можна зробити і вимішуючи руками. Просто в комбайні це швидше. Якщо готуєте звичайним способом, то робіть все те саме, що я, але вимішуйте руками. Замішую всі ці інгредієнти впродовж декількох хвилин, коли вони об'єднаються, то відправляю сюди половину борошна, це 400 грам. Всього для рецепту я використала 850 грам борошна. Іншу частину 450 грам я буду додавати поступово і вмішувати поступово у тісто. Тісто виходить дуже м'яке, не потрібно його забивати борошном, цієї кількості буде достатньо, але, звичайно, якщо ваш гарбуз був більш водянистий, чим в мене, то вам може знадобитись трішки більше борошна. Але обов'язково дивіться на консистенцію та не додавайте дуже багато. Моє тісто замісилось, я відправляю сюди 2 столові ложки олії і ще вимішую впродовж 3 хвилин. Всього заміс тіста в мене зайняв 12 хвилин. І ось таке м'якеньке, дуже еластичне та дуже пухке тісто в мене вийшло. Дивіться, воно трішки прилипає, але це не страшно, не забивайте його більше, хай буде ось таке м'яке. Перекладаю його в ту миску, в якій воно замішувалось, накриваю зверху рушничком та залишаю його на вистоювання на 30 хвилин. У мене пройшло 30 хвилин, подивіться, як гарно воно піднялось, дуже гарно спрацювали дріжджі, дуже гарне тісто. Викладаю його на поверхню і тепер ділю його на шматочки. Я розділила все це тісто на 20 шматочків, тобто в мене вийде 20 гарбузиків, вагою приблизно по 80 грам кожна. Якщо ви хочете зробити менші гарбузи, то поділіть на більшу кількість частинок. З кожного шматка тіста я формую ось такі кульки та викладаю їх на поверхню. І далі ми будемо готувати із них наші гарні гарбузики. Для цього я беру нитку будь-якого кольору, будь-якого складу, обмокую її в олії і ось таким чином формую гарбуз. Це дуже цікаво, можна залучити дітей та готувати разом з ними. Але обов'язково змочуйте в олії кожну ниточку. Ось так формуємо гарбузики. Такі гарненькі вони виходять. Готові гарбузики я викладаю на деко, застелене пергаментом. Залишаю хвилин на 15-20, щоб гарбузики піднялись, і далі додаю гарбузові хвостики. В мене це горішок, можна зробити із родзинки, можна додати гвоздику, що є під рукою. Змащую наші булочки взбитим жовтком, цим часом розігріваю духовку і зверху кожну булочку присипаю цукром з корицею. Додавайте кориці стільки, скільки полюбляєте. Хочете більше, додайте більше, хочете менше, додайте менше, а можете взагалі присипати лише цукром. Відправляю наші булки у розігріту духовку до 180 градусів і випікаю їх впродовж 20-25 хвилин. Вони випікаються дуже швидко. Ось такі гарні вони виходять. Коли вони вже охолонуть, за допомогою ножиць розрізаємо нитку і дуже ось так легко вона витягається, але обов'язково булочки мають охолонути. Витягнули нитку із всіх булочок і все, можна їх куштувати. Подивіться, як це гарно, це дуже смачно. Ваші дітки, ваші рідні точно оцінять такий десерт. Це справжня осіння насолода, тому обов'язково приготуйте їх та напишіть мені в коментарі, чи сподобався вам рецепт. Смачного!